Это возможно, если Россия будет играть там активную игру? Ну вот это же самый, по большому счету, важный, наверное, вопрос-то.
Ой. Ну так, я, наприклад, вважаю абсолютно на підставі аналізу, що вся ця трагедія розгорнулася через втручання Росії, яке почалося зовсім не в березні або в травні дві тисячі чотирнадцятого року, а набагато раніше. І вважаю, що навіть і падіння Януковича, повалення, ну, називайте режимом або урядом, або владою Януковича, було спровоковане Росією, в інтересах Росії. Так?
Это интересно, почему?
Ні, це насправді лежить на поверхні, адже е, якби на чолі України і далі перебував проросійський президент, родом з Донбасу, посутньо російськомовна людина, так, а, то від кого тоді захищати російськомовне населення? Так?
Как тогда Крым забрать, да?
Чиї права? Так, як забрати Крим, як прийти на Донбас?
Да, интересно, да.
Ні. І е, коли дві тисячі тринадцятого року улітку лише за намір підписати угоду про асоціацію Росія розгорнула проти України превентивну економічну війну, от тоді це й почалося. Причому згадайте, що головний удар цих санкцій тодішніх російських, він же припав саме на Донецьку, Луганську область, ну, на Миколаїв і Херсон, як зав'язані на російській, на співробітництві з російською економікою. Себто ми будемо вас захищати батогом зразу, так? Причому батіг цей впаде на вас, а не на когось. Не західні області України постраждали насамперед від тодішньої російської економічної війни, а саме схід і південь. От, що в свою чергу привело до радикалізації людей на Донбасі і в деяких інших областях з одного боку, і радикалізації тих, хто, ну, скажімо, прямо не любив Росію і до того. Але не зрозумівши причин, багато з цих людей скеровували свій гнів не на тих, хто спричинив це.